Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 11 листопада, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте цю інформацію. Ми розповідаємо про важливі речі, які відбуваються. Мені здається, що сьогодні нема нічого важливіше, ніж взяття Херсону, звільнення від російської окупації. Я дивилась сьогодні на кадри лікування місцевих мешканців, як вони скандують «Слава ЗСУ, слава Україні», і думала про те, яким буде цей день в Маріуполі. Ну, дуже важко про це казати, і я думаю, що це буде не такий, мабуть, день, і все буде не так, як в Херсоні, тому що Маріуполь – це єдине місто в Україні, яке просто переламали, перелопатили, розкотали в асфальт і просто знищили, і людей зламали. І дуже багато, більша частина людей не знаходиться зараз в Маріуполі. Але я точно знаю, що кожен, де б він не знаходився зараз, він чекає цю мить. І я вірю, що це буде, можливо, вже цього року, можливо, навесні, можливо, взимку, але точно буде, нам треба дочекатися і заготувати свої теплі слова, які ми скажемо захисникам, які кожен день роблять свій дуже великий подвиг. Дуже така дивна новина, я кажу про подвиг, який скоюють наші захисники, а тим часом російська окупаційна адміністрація хоче Маріуполь зробити містом військової слави, російської слави. І це таке знущання, я про це дізналася з заяви так званого керівництва самопроголошеної Донецької Народної Республіки, яка звернулася до президента Російської Федерації, він там обіцяв найкратчайші сроки розглянути їх звернення щодо присвоєння цього звання місту Маріуполю. І це для мене виглядає так, що гвалтівник і вбивця прийшов, вбив, познущався, пограбував, а потім нагородив жертву почесним званням героя. От саме так це виглядає в очах світового співтовариства і будь-якої нормальної людини. Але я так бачу, що на території Російської Федерації майже не залишилось нормальних людей, бо вони ось це все перетворюють на нову реальність, на нову нормальність. А мені тут нещодавно дуже відома психологиня пояснила, що якщо людина починає алогічні речі сприймати як норму, то це і є шизофренія. От держава тотальної шизофренії намагається нагородити Маріуполь, свою жертву, місто, яке вона вбила, ось такою назвою.
Але недовго, недовго, сподіваюсь, будемо ми терпіти ці знущання, і скоро місто повернеться під український контроль. Ще одна новина, яка прийшла з території Російської Федерації, з Мордору, з самого центру Мордору. Вони там затримали і відправили за грати власника однієї з компаній, називається вона «Петербурзький Ренесанс», який керує, так би мовити, російським відновленням Маріуполя. Я навіть не напрягалася, щоб запам'ятати прізвище цієї людини, вона нам не потрібна. І взагалі всю цю історію ми сьогодні розповіли на нашому сайті для того, щоб ви зрозуміли, хто саме приїхав зараз у місто, хто саме намагається там щось влаштовувати, відбудовувати, покращувати і заявляти про відновлення життя. Це люди, які навіть в реєстрах, цих російських реєстрах можновладців числяться, значаться як ненадійні, неблагонадійні, як такі, що були замішані в корупції, в шахрайстві і інших кримінальних злочинах. Тож оці люди їдуть до нас в Маріуполь відмивати бабло, красти, грабувати не тільки місцевих мешканців, але й свою власну державу. Ось таке знущання. Але я не хочу казати про погане, бо сьогодні все ж таки день переважно хороших новин. З одного боку це Херсон, з іншого боку ще 45 військовополонених українських повернулися додому під час чергового обміну. Ми сьогодні поспілкувалися з людиною, з маріупольцем, його звуть В'ячеслав, який був звільнений з полону 29 жовтня. І він нам розповів про те, через що він пройшов. З певних причин ми домовилися не називати його прізвище. Я впевнена, що близькі люди, рідні впізнають його вже по перших словах, по тому, як він описує своє життя. Дуже раджу вам прочитати цю історію на нашому сайті, бо це історія про сильних людей, про справжніх людей, про людей з великої літери Л. Ну і наостанок коротенька ремарочка. Сьогодні у місті Рівне відкрився черговий центр гуманітарної допомоги для маріупольців «ЯМаріуполь». Тепер переселенці, які мешкають на території всієї Рівненської області, можуть звертатися туди за гуманітарною допомогою, медичною допомогою, психологічною допомогою, юридичною, таке інше. І адреса цього центру – вулиця Міцкевича, 6 або 5, точно не знаю, або 5, або 6. Подивіться у нас на сайті точну інформацію, а я прощаюся з вами до понеділка. Пока.